Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення веб-сайту туристичних місць населеного пункту. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки муніципальних веб-сайтів. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки веб-сайтів населених пунктів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення веб-сайту туристичних місць населеного пункту. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Актуальність програмного забезпечення веб-сайту туристичних місць населеного пункту зумовлена сучасними тенденціями розвитку цифрових технологій і зростаючою роллю онлайн-ресурсів в повсякденному житті. Такий веб-сайт стає важливим інструментом популяризації місцевого туризму, дозволяючи привернути увагу як внутрішніх, так і іноземних туристів. Проте деякі програмні засоби та веб-сайти туристичних місць населених пунктів характеризуються недостатньо широким функціоналом. Також поширеною проблемою є відсутність актуальної інформації або складність її оновлення через застарілий або незручний інтерфейс, внаслідок чого туристи можуть отримувати застарілі дані про події, об'єкти чи послуги. Крім того, ускладнений інтерфейс або незрозуміла навігація знижують задоволеність користувачів і роблять пошук потрібної інформації тривалим і виснажливим. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення веб-сайту туристичних місць населеного пункту. Було проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення веб-сайту туристичних місць населеного пункту було обрано мову програмування JavaScript. Через її багатофункціональність, популярність і здатність задовольняти сучасні вимоги до веб-розробки. Як фреймворк для спрощення розробки було обрано React завдяки його високій продуктивності, гнучкості та потужним засобам веб-розробки. Гнучка архітектура React дозволяє створювати модульні компоненти, які можна легко повторно використовувати в різних частинах веб-сайту, що скорочує час розробки та спрощує підтримку коду. Структура програмного забезпечення веб-сайту туристичних місць населеного пункту побудована на основі модульного підходу, що дозволяє зручно організовувати код, спостерігати підтримку та забезпечувати розширюваність функціоналу. Програма складається з кількох основних модулів. Кожен з них виконує певну роль у роботі веб-сайту.
Функціонування веб-сайту туристичних місць населеного пункту подано за допомогою схеми, зображеної на цьому слайді. Для функціонування веб-сайту необхідно забезпечити коректну роботу сервера та наявність бази даних. Після запуску програми у браузері відкривається сторінка з переліком доступних місць. Користувачі можуть переглядати інформацію про вже додані об'єкти, переходячи на сторінки конкретних місць. Для цього достатньо обрати населений пункт зі списку, після чого відкриється сторінка з детальним описом об'єкту. Для зберігання даних про туристичні об'єкти використовується файл типу JSON. У відповідному файлі зберігається інформація про туристичні місця населеного пункту, зокрема, відповідні зображення, коротка та повна інформація про туристичне місце, посилання на веб-сайт, адреса місця та інше. Після запуску веб-сайту користувачу відображається головна сторінка, де за замовченням відображається узагальнена інформація про туристичні та пам'ятні міста населеного пункту. При виборі конкретного місця відкривається відповідна сторінка, яка містить детальний опис та різноманітні фотографії туристичного місця. Адміністратор системи шляхом вибору відповідного пункту головного меню може додати нове пам'ятне місце населеного пункту, для чого необхідно ввести назву, опис, детальну інформацію, зображення та іншу інформацію. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки муніципальних вебсайтів. Розроблено програмне забезпечення вебсайту туристичних місць населеного пункту. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.